Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні ми разом з депутатами Нікопольської міської ради провели сорок сьому позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли такі рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Луньову Володимиру Валерійовичу посмертно, присвоєння звання почесний громадянин Нікополя Панасенку Олександру Георгійовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Перехресту Руслану Анатолійовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Чабану Сергію Анатолійовичу посмертно. Це наші нікопольці, які віддали життя за захист нашої держави і нас з вами. Тому слава нашим героям. Прийняли е, рішення про передачу з комунальної власності військовим частинам. Це необхідне обладнання, матеріали для їх потреб, то те, що вони в нас е, запитували е, від військових частин на суму два мільйони дев'ятсот двадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Це за липень місяць. Надали допомогу нікопольцям на лікування, надали матеріальну допомогу нікопольцям, які загинули при обстрілах міста Нікополя, їхнім сім'ям. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців та роботи нікопольських комунальних підприємств. Виділили, виділили кошти на допомогу сім'ям військових та інші питання, які необхідні для сталої роботи в місті Нікополі. Якщо є питання у вас, я готовий на них відповісти. Максимально потрібно переходити на альтернативні види палива, а також <clears throat> розглядати питання і закупівлі обладнання, яке може виробляти електричну енергію через кредити або ж без. Тому Нікополь ми вже третій рік живемо під обстрілами, і в нас кожний рік ми проводимо роботи для того, щоб ми могли проходити нормально Зиму при відключенні електроенергії, чи після обстрілів, чи відключення будуть централізовані. Тому ми продовжуємо встановлювати котельні на альтернативних видах палива. Сьогодні ми максимально змінюємо котельні, які на електроопаленні, додаємо туди або на твердому паливі, або на газу. А також дійсно розглядаємо ми питання для закупівлі і встановлення генеруючих, генеруючого обладнання для самих необхідних наших підприємств, які критично важливі для міста Нікополя. Що стосується звернень по питанню невідключення Нікополя від електроенергії, ми від Нікопольської міської ради і депутатів подаємо майже кожного тижня на Кабінет міністрів та військову адміністрацію, щоб не відключали. Ми, так як і всі бачили виступ прем'єр-міністра про те, що в двадцятикілометровій зоні не будуть проводитися відключення, але на зараз, на сьогодні нормативних документів, підтверджуючих це, в нас немає. Ми чекаємо. Повинні бути е, якісь нормативні документи. Тому, але вже сьогодні е, в місті Нікополі зменшена кількість відключень і тривалість цих відключень. Тому будемо сподіватися, що все ж таки нас виключать <clears throat> з графіку відключень. На зараз вода в місто подається в достатньої кількості. Проводяться адміністративні дії по підключенню до водогону. Тому все вже технічно є, але є моменти саме по підписанням договорів і угод. Однозначно результат дуже позитивний, і відгуки нікопольців, відгуки і квартальних комітетів в те, що майже в нас немає скупчення крупногабаритного мусору і вчасно вивозиться і битовий мусор. Тому комунальне підприємство працює добре, але є ще моменти, над якими потрібно працювати. Ми з депутатами це будемо відпрацьовувати і Надамо їм можливість працювати стабільно і так, щоб місто було в чистоті без, без мусора.